Вправа 373. Обчисли значення виразу 2х квадрат мінус 33, якщо х дорівнює 7, та дізнайся, у якому віці українець Павло Рєзвий на звичайному човні перетнув Атлантичний океан. Ну що ж, давайте це зробимо. Отже, записуємо наш вираз. У нас вираз такий: 2х квадрат мінус 33. Записуємо, якщо х дорівнює 7. Записуємо так, то отримуємо. Ну, який вираз ми отримуємо? Дивіться, 2 буде. Тут множення можемо написати, воно тут опущене, помножити. Замість х пишемо 7, пишемо 7 до квадрату мінус 33. І це дорівнює. Ну, якщо ви пам'ятаєте, що таке 7 у квадраті, це 7, що множиться на 7, це 49. Ну, щоб було, напевно, простіше, запишемо так. 2 помножити, а 7 помножити на 7. Я запишу його ось так, тому що його так зручно обчислювати. І мінус тоді 33. І це дорівнює. Ну що ж, 7 на 7 – це 49, то ми пишемо 2 помножити на 49 мінус 33. І це дорівнює. Ну що ж, 2 на 49. В принципі, можна 49 додати 49, це буде 98. Але тут у нас є місце, задача не складна, пишемо 2 помножити, давайте напишемо так, 50 мінус 1 мінус 33. І це дорівнює. Так, переносимо на наступний рядочок. Дивіться, справа в тому, що 50 мінус 1 це якраз і буде 49. Тепер розкриваємо дужки, пишемо, що це дорівнює 2 помножити на 50, а там стоїть знак мінус, мінус 2 помножити на одиничку. Ну, і мінус 33. В принципі, ви тут можете і в дужки взяти. Так, 2 на 50 – це 100. Пишемо, що це дорівнює 100. Мінус, а 2 на 1 – це 2. Так, і мінус 33. І це дорівнює тоді. 100 мінус 2 – це 98. Пишемо 98 мінус 33. І це дорівнює. Ну, 98 мінус 3 – це 95, а 95 мінус 30 – це 65. Або можна в стовпчик. Пишемо, що це дорівнює 65. Пишемо в дужках чого? Років. Бо це вік років. 65 років. Так. Добре. Отже, записуємо відповідь. Нас запитують, дізнаєшся, в якому віці українець перетнув Атлантичний океан. Пишемо у віці 65 років.
Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.